Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Акція на туалетний папір Зева Делюкс чотири рулони трьохшаровий сімдесят гривень. Вологий туалетний папір Натурелла п'ятдесят штук із клапаном. Є звичайний, є дитячий. Ціна за упаковку двадцять дев'ять гривень. Копійочки заокруглюють до більшого. Вологі серветки Giggles із клапаном сімдесят дві штуки в упаковці. Ціна двадцять шість гривень. Вологі серветки дитячі Super Baby двадцять чотири п'ятдесят, сто двадцять штук. Дитяча зубна паста Лакалут п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Є для діток від шести років та від двох. Набір зубні щітки фірми Colgate. Дві штуки в упаковці. Ціна їхня сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Зубна паста Лакалут Sensitive сто мілілітрів об'єм, дев'яносто сім гривень ціна. Colgate Max Clean. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. Скрабуюча або відбілююча. Ціна сорок вісім п'ятдесят. Colgate White сорок п'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Лісовий бальзам. Комплексна тридцять три гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Гель для душу Аркомен два в одному двісті шістдесят мілілітрів шістдесят вісім вісімдесят. Рідке крем-мило Тео сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Тут є триста мілілітрів. Rich Milk тут чотириста мілілітрів. Не акційна ціна. Рідке мило Galax антибактеріальне п'ятсот шістдесят грамів тридцять сім шістдесят. Новинка для інтимної гігієни засіб п'ятдесят сім сімдесят, чотириста мілілітрів емульсії. Тверде мило від своєї лінії. Три різних аромати одинадцять дев'яносто, сто грамів. Тверде мило Тео Rich Milk двадцять одна гривня. Тіамо крема. Тверде мило двадцять дві гривні п'ятдесят копійок.
Мило Факс. В упаковці п'ять штук, ціна п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Вага одного сімдесят грамів. Засоби для гоління після гоління від фірми Eveline сімдесят п'ять гривень двадцять копійок. Тканинні маски з лічі, авокадо, маракуя та персик вісімнадцять сорок. Крем від Eveline Extra Soft сто дев'ять гривень. Міцелярна вода Елен п'ять в одному, два варіанти на вибір п'ятдесят дві гривні. Крем для рук Beauty Derm сімдесят п'ять мілілітрів двадцять вісім сорок. Шампуні Pantene сто десять гривень, чотириста мілілітрів об'єм, три варіанти на вибір. Подарунковий набір Біотон для чоловіків сімдесят п'ять гривень. Засіб для миття посуду гель або бальзам п'ятсот мілілітрів Біоформула шістнадцять гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free п'ятсот мілілітрів тридцять шість тридцять. Крот для прочищання труб п'ятдесят дві гривні один літр. Онікс Антрігель шістдесят шість п'ятдесят один літр. Доместос два варіанти. Синій коштує шістдесят вісім дев'яносто, білий сімдесят дві гривні один літр об'єм. Сіф засіб для миття підлоги дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок один літр. Рукавички господарські від своєї лінії двадцять три гривні одна пара. Онікс білизна один літр двадцять шість сорок. Пакети для сміття від Розумний вибір п'ятдесят штук на тридцять п'ять літрів двадцять шість гривень. Мило плямовивідник Маестро шістнадцять гривень. Савекс порошок тридцять шість сімдесят для ручного або автоматичного прання. Парфумований кондиціонер Савекс сімдесят вісім вісімдесят, об'єм дев'ятсот мілілітрів.
Гель для прання Перволь сто сорок три сімдесят дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Гель для прання Power Deluxe Wash and Free два кілограми сімдесят п'ять гривень. Акційні ціни на підгузки від Huggies. Екстра Care четвірка тридцять три штуки. Трійка сорок штук у упаковці, ціна триста вісімдесят вісім гривень. Підгузки трусики Huggies, четвірка тридцять шість штук, п'ятірка тридцять чотири штуки, шістка тридцять штук, ціна триста сімдесят сім гривень. Щоденні прокладки Лібрес п'ятдесят штук, сорок гривень п'ятдесят копійок. Підгузки Міні-Бі, підгузки трусики двісті десять гривень. Корм для котів. Клуб чотири лапи шістнадцять гривень двадцять копійок. Корм для котів від Розумний вибір дев'ять гривень сорок копійок. Консерва яловича або куряча п'ятнадцять сорок. Це є паштет м'ясний. Корм для котів Мяу сто грамів одинадцять вісімдесят. Корм двадцять шість сімдесят. Корм для собак сорок сім тридцять. Дякую за перегляд.